<clears throat> Зараз в ремонті болгарка Дніпро М. От модель GL-1905. З діагнозом не включається, не працює. Все я вже розібрав. От тут такого кнопка такого плану. Тут є в нас регулятор оборотів. І кнопку я провірив, все нормально. Кнопка працює. Провід від розетки добрий, суцільний. Далі реле, той кажу, реле, регулятор оборотів є. У нас, можливо, він щось може глючити, тому що у нас йде один провід, оцей синій, йде прямо сюди до статора, а другий 220 йде на. А, і ще один 220 йдуть два на реле, на регулятор оборотів. І потім другий йде з регулятора оборотів, теж йде сюди на статор. Тут я його ще не провіряв, але заліз я от сюди, і що я тут бачу? А тут я бачу от такий контакт від щіток. Щітки витягну потім, подивлюся, ну ніби добрі, але от що тут, що це за такий контакт? Хазяїн казав, що десь там нею потрусиш, запрацює, то знову не працює. Таке враження, що дріт, провід перебитий. А з другої сторони, от як то вона стояла, а з другої сторони оцей контакт, тут взагалі він вже практично обгорів. От тобі Дніпро М, надійність. Де тут, що то за такий контакт? Зараз я тут все мушу розбирати все і буду дивитися, що тут можна зробити. От зняв щітку. От що тут. І тут який контакт. Якщо тут робити один вихід, тут який. Це буду пропаяти сюди провід. От до цього припаяю провід. Це я теж викину таку ерунду. І тоді хіба спаяю зі щіткою, заізолюю. Тоді буде надійний контакт. Зараз подивлюся з другої сторони. Так, от з другої сторони. Ну, з другої сторони ще веселіше. Подивлюся, тут не буду нічого хімічити. Просто можна залудити отой контакт нормально, і тоді, може, і так зроблю. І фішку запхати, паяльником прогріти. А може просто я зроблю, щоб був щільніший тут контакт. Ну от наразі все. Потім вже як я то все зроблю, покажу, що я тут придумав, що я зробив. От такі.